30 березня 2023 року наша громада приєдналася до ініціативи «Угода мерів Схід». В громаді вже активно впроваджуються заходи з енергоефективності, використання відновлювальних джерел енергії та подолання енергетичної бідності. У нашій громаді все вуличне освітлення замінене на використання енергозберігаючих LED-ліхтарів. Для створення безпечних умов учасникам дорожнього руху у місті на 8 пішохідних переходах встановлені сонячні панелі, що є особливо актуальним в умовах вимкнення електроенергії. Завдяки програмі «Енергодім» у нашому місті успішно термомодернізовано 3 будинки. Наразі тривають роботи у 4-му. Поблизу багатоквартирних будинків встановлені урни для сортування сміття. Кожен може доєднатися. У місті встановлено вже декілька лавочок, ламелі яких виготовлені із переробленого пластику. Біля однієї із них встановлено контейнер для їх збору. Ось результати старань мешканців громади.
Ми знаходимося на другій черзі нашого полігону, який розпочали захоронення твердих побутових відходів у 2021 році. Тут проводиться все згідно технологічної карти захоронення, копаються чеки, проводиться постійно пересипка відходів.
Одним із заходів енергозбереження є просвітницька робота, в тому числі серед дітей та молоді. У громаді активно впроваджуються заходи з зеленого відновлення. Все більше мешканців нашої громади обирають електрокари, тому для їх комфорту функціонує ряд електростанцій. Калуш спільно з двома іншими містами України здобув перемогу у конкурсі програми Європейської комісії «Лайф». У систему моніторингу АІС «Енергосервіс» щоденно вносяться показники від 71 бюджетної установи громади. Калуська центральна районна лікарня стала об'єктом дослідження програми CAS Rebuild Ukraine у Швейцарії.
За останні роки Калуською міською радою зроблено дуже багато заходів в напрямку енергоефективності. Наразі ми проводимо заміну вікон на енергоефективні, проводимо модернізацію наших котелень, встановлення нових котелень, заміну труб, водопостачання, теплопостачання, встановлення засобів обліку води, електроенергії. Це лише можливо завдяки спільній синергії міської ради, бізнесу, громадськості.